<laughs> Друзі, привіт. Ми в вісімнадцятому гуртожитку К П І, Солом'янський район. Правильно? Ми потрапили до кімнати одинадцять нуль чотири. Це, до речі, моя дата народження, якщо дивитися на місяць і на день народження. Це дата, це день, день. Як ми бачимо, то в кімнаті живуть люди, які асоціюють себе з найсильнішими людьми у світі, в яких ось з світів. Якийсь діджей, жінка з великими динями. Що ми бачимо далі в кімнаті? А, точніше, в блоці ще. А, що у нас не буде світла цілу неділю, мінус неділя. Неділю не буде світла. Світло! Увага! Неділю світло все. З двадцять восьмого числа все, світла немає. На території та гуртожитку далі читати не буду. Світло все. У цілому, а, коридор, прихожа, все. Більше немає чого розказувати. Заходимо в ванну. Одразу бачимо наших друзів. Це наші найголовніші друзі. Це cockroach, це таракани. Ми їх складуємо як е, сувеніри. Вбиваємо, жонглюємо. Оп, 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 оп. Таке життя. Сусідня кімната. Spinner, fidget spinner and toilet. Welcome here. Тут ми можемо побачити кінь. Кінь, він, напевно, загуляв. Звідкіля, я не знаю, але він про щось задумався. Про що саме ви дізнаєтесь тоді, коли ви будете сидіти на туалеті і думати. Тим самим будете думати водночас з тим самим типом.
Проходимо в кімнату. Що це значить? Ця кімната веде нас кудись. Це ми. Ми Roblox, ми Азумер, Альфа, а, покоління Jesus Christ. Jesus Christ а, кудись нас веде. Тобто,
Ми Jesus Christ, але ми все ж таки знаходимося тут не в головній ролі, і навіть а, задній план каже нам про те, що ми тут в ролі другорядній, бо Jesus Christ та задній план – це першорядна роль. Ми тут лише новачки.
тому нас будуть вчити. Не ми будемо нав'язувати правила. Подивимось, що там. Нас зустрічає Сонік і Спанч Боб. Але з цим другом я вже давно знайомий. Кімната все одно мені взагалі тут. Я навіть коли я тут працюю, щось роблю, пемс, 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 щось включив, щось виключив. Я навіть не замічаю цього. Але що я замічаю, що я помічаю, це <laughs> Володимир Зеленський. Олія, олія, постачання олії. Олія. Де ми бачимо олію? Тут це олія, і тут також є Володимир Зеленський. Володимир Зеленський, олія, олія, Україна, Україна, чорнозем, Україна, олія, Володимир Зеленський. Все зрозуміло. Ми підходимо до того, що нам треба щось засипати в... Це Володимир Зеленський. Також ми беремо, беремо е, продукти з холодильнику, фридж. Е, Володимир Зеленський каже, що не треба, будь ласка. Не надо, пожалуйста. І наші друзі, це загалом наш факультет, наш е, університет, наша країна, наш менталітет, С Н Г. Що ж, а тепер ми переходимо до кімнати. Кімната – це інший світ. Нас зустрічають браття Кличко. Про що вони нам кажуть? Спорт, гомосексуальні відносини. Тут вже хто як до них відноситься. Прес, грудь, біцепс, трицепс, плечі, предплеччя, шия, сексуальність. Чи це про нас, ми дізнаємося Згодом. Але що я можу сказати, що ми на дорозі. Ми, ми на дорозі, ми працюємо над тим, щоб стати такими самими, як браття Кличко. Тому ми купляємо протеїн Whey Protein Isolate Pro Lab. Будь ласка. Дякую. Ходімо далі. Про що нам каже гуртожиток? Гуртожиток взагалі це таке, ну, зараз. Гуртожиток – це про жінок, які хочуть сексу. І про чоловіків, які набагато красивіше, набагато взагалі, набагато превосходящі жінок. І це не стосується лише гуртожитку. Взагалі. Тому, <laughs> як ми бачимо, жінки прохають сексу, жінки прохають грошей, жінки прохають дітей, а хлопці їм показують лише... Це про гуртожиток вісімнадцять ка пе і. Ну що ж, ходімо. Е... <clears throat> Також в нас є багато а, дуже пьо-, дуже багато popular people. Зокрема, всі його знають. Вінниця, герой гуртожитків, герой України. Взагалі, Володимир Зеленський герой України, Володимир Зеленський дав героя України нашому герою України Папіч. Ось. Є в нас музиканти в гуртожитку. Ну ось, наші музиканти в гуртожитку. Є люди, які більш полюбляють віртуальний секс, якісь зображення уві сні, асоціації, Заспокоюють себе під час засинання тим, що вони засинають з жінками. І знаєте, я це не засуджую, бо я сам такий, я хочу цим похизуватися. Дивіться, будь ласка, в мене є а, жінка, це Свєта. Я пишаюся тим, що я сплю, а, засинаю <laughs> кожен вечір, ну, коли я ночую в гуртожитку. А, я пишаюся тим, що я засинаю поруч з Світою. Це моя гордість. Я люблю Україну. Я люблю Світу. Я люблю Світу. Я люблю вісімнадцятий гуртожиток ка пе і. І я хочу сказати. Я хочу сказати зараз. Слава Україні! Героям слава!